Всім привіт! Ви на каналі Happy Star і з вами я, Людмила Ладошко. Зараз ми знаходимося на благодійному вечорі Ukrainian Women Unity Awards. І сьогодні ми поспілкуємося, власне, з організаторами цього неймовірного благодійного заходу, артистами, співаками, благодійниками. Нам буде дуже цікаво, так що ходімо! І поряд зі мною засновниця, найкраща танцівниця України та переможниця танців з зірками, прекрасна мама і неймовірна жінка Ілона Гвоздьова. Доброго вечора!
Доброго вечора. Мені дуже приємно, що ви до нас завітали. Це велика честь, і це ще раз говорить про те, що дійсно наш захід заслуговує на увагу і що ми робимо корисні, добрі справи.
І поряд зі мною пані Анна Малиновська, співзасновниця. Доброго вечора.
Доброго вечора, рада вітати вас на нашому заході.
Пані Анно, скажіть, будь ласка, наскільки складно зараз у такий час організовувати заходи такого рівня?
Завжди складно, кожен раз є якісь моменти випробування, як сьогодні бачите, цілий день повітряні тривоги, і обстріли, і вибухи. Цей рік ми ще долали мою онкологію, тому а, паралельно у нас було так, захід проходить, це четвер, в п'ятницю я лягаю на хіміотерапію, тому ми такі, знаєте, сильні жінки, тому що на наших, так сказати, слабких плечах багато чого тримається, і хто, як не ми, маємо допомагати нашим захисникам.
І поряд зі мною, дівчата, найкрасивіший, найстильніший е, співак Андрій Кравченко. Добрий вечір, Андрій.
Добрий вечір. Ну, насипали мені компліментів, я зараз буду червоний. Спасибі вам величезне, тому що, ну, дійсно для мене це приємно. А поряд з такою гарною дівчиною стояти в два рази приємніше.
І поряд зі мною неймовірна жінка, громадська діячка, пані Марина Кінах. Доброго вечора.
Доброго вечора, пані Людмила. Я рада дуже вас бачити. Ви, як завжди, гарно виглядаєте. Думаю, що наші жінки найкращі в світі.
Поряд зі мною Ярослава Федорова, благодійний фонд «Стратегія відродження України». Скажіть, будь ласка, чим займається ваш фонд?
Багато дуже проводиться роботи. Я думаю, що сама назва, вона за все і говорить, що це стратегія відродження.
Скажіть, будь ласка, тобто ви товаришуєте з пані Ілоною та пані Анною?
Мене запросили, ви знаєте, я вам хочу сказати, і коли я просто подивилася на дівчат, на Аню, на Ілону, я зрозуміла, що це саме те, тому що це жінки, яким не байдуже.
Розумієте, не байдуже те, що в нас в країні. Вони і для дітей роблять, і для військових роблять. Вони дійсно молодці. І я дуже-дуже рада, що мене з мого кабінету виволокли, сюди приволокли. І я можу з такими чудовими жінками спілкуватися.
Даріша є переможницею нацвідбору дитячого Євробачення дві тисячі вісімнадцятого року. Скажіть, будь ласка, які пісні сьогодні будете дарувати для глядачів?
Сьогодні виконаю пісню «Під Вінницьким дощем», яка стала справжнім військовим трендом. Також виконую пісню «Не твоя леді».
Я дівчатам довіряю, у них все зрозуміло, все прозоро. Ми знаємо, на що збираються кошти, куди вони йдуть, є звіти. Дівчата, вони молодці, вони дійсно допомагають, і я не можу їх не підтримати. Я завжди підтримую всі їхні заходи.
І поряд зі мною е, неймовірна українська співачка Скайлер. Доброго вечора.
Всім привіт, всім привіт, дуже рада бачити.
Скажіть, ви сьогодні будете виконувати якісь пісні, чи ви є гостею?
Сьогодні я гостя, сьогодні пісні не співаю. А, можете слухати просто їх. От, сьогодні а, просто прийшла підтримати Ілону, вона мене запросила, тому так, я сьогодні гостя.
Ось і закінчився наш неймовірний благодійний вечір. Дякуємо всім за чудові інтерв'ю. Друзі, долучайтеся до благодійних справ, донатьте, не стійте осторонь. Так ми наближаємо нашу перемогу. А з вами була Людмила Ладошко та Happy Star. Підписуйтесь на нас у соціальних мережах, Instagram та Facebook. Підписуйтесь на нас в YouTube.